Добрий день, шановні українці. Мене звуть Світлана Нужна. Я являюся головою громадської організації Тернопільського осередку "Моя нова Україна". Ми вирішили записати це відео для того, щоб висловити позицію нашої всеукраїнської організації з приводу повернення в Україну пана Михаїла Саакашвілі. Значить, ми провели дослідження особистості цієї людини, і ми прийшли до деяких висновків і хотіли би зробити деякі заклики. Значить, що відбулося? Оскільки ми досить молода громадська організація, яка тільки після часів Майдана ми вирішили боротися і допомогти нашій Україні, і ми ще не зовсім добре володіємо інформацією щодо політиків, які є в Україні, але в даному випадку ми уважно дослідили усі відео в Ютубі за участю Михаїла Саакашвілі. Та ми прийшли до висновку, що Михаїл, він є людиною дії, людиною, яка сміливо та віддано бореться з усіма проявами злочинності та беззаконня в Україні. Наприклад, дуже цікаві моменти, які ми знайшли. Значить, Михаїл, він повернув українцям одеські пляжі, які були загарбані мільярдерами, які влаштували собі прямо на пляжах, на території власності українського народу, вони собі влаштували маєтки відпочинку, і там вони відпочивали, прилітаючи на вертольотах. Ну, ви тільки уявіть, хто би взявся за таку справу. А Михаїл, він не побоявся і він це робив. Тобто це говорить про те, що він не байдужий саме до думки українського народу, до те, що відбувається саме з простим народом. Також Михаїл, він робить багато інших речей для того, щоб справді відбулися зміни в Україні. Я не буду зараз це все перераховувати. Але з огляду на ці всі дії Михаїла Саакашвілі є логічним той факт, коли ми побачили, як він діє, ми зрозуміли, що Михаїл Саакашвілі належить до тих людей, яких будуть переслідувати, ненавидіти та нищити особи, які і є цими мільярдерами, які будь-яким чином причетні до якихось банд, або які там знаходяться коло корита, які ніякою ціною не бажають втрачати своїх кормушок. Тобто українська мафія, вони будуть першими ворогами таких людей, які справді бажають таких змін для того, щоб Україна вона була новою і відбулися зміни. Нам дуже прикро цей факт, що Порошенко він вирішив ненавидіти та гнати Саакашвілі замість того, щоб радіти, що така людина є в його команді. Такі дії президента, вони явно свідчать про те, що, видимо, Порошенко має також якусь причетність до цих банд або та мафій, які сьогодні унеможливлюють позитивні зміни в Україні. Нас дивує цей факт поведінки Порошенка, що він готовий навіть видати Саакашвілі путінським лапам, лише би вигнати цю людину з України. Я би хотіла поділитися нашим досвідом. Нещодавно, ну, скажімо, вже близько більше року часу ми зареєстрували громадське об'єднання. Та за свій цей невеличкий досвід ми зрозуміли той факт, наскільки в нас все закорумповано в країні, наскільки в нас нечесна і система справді гнила. Ви тільки вникніть в такий факт, що влада не має можливості ніяк допомогти громадським об'єднанням, мета яких припинення ворожнечі та на Сході, та щоб допомогти організаціям, які прагнуть до того, щоб була вирішена найбільша проблема в Україні – це повернення миру в Україну, щоб не проливалася більше кров. Але тим не менше влада, вона має гроші на підсвітку фонтану. <laughs> Тобто нещодавні новини, що влада виділила на підсвітку фонтана 2 мільйона гривень. Знаєте, дуже прикро, але дійсно в нас дуже великий безпреділ і якось все неправильно, і система справді в нас дуже гнила, і потрібно робити так, щоб відбулися ці зміни, щоб дійсно ми могли вибороти. Ми не хочемо вірити, що справді наш президент Порошенко, за якого ми віддали свої голоси, він справді є людиною, яка більше захищає інтереси корупціонерів, місцевих мафій, але не інтереси українського народу. Поки що ми ще вирішили самі для себе не робити поспішних висновків щодо Порошенка до 10 вересня, до дня в'їзду Михаїла Саакашвілі в Україну.
Але якщо Порошенко справді влаштує недопуск Михаїла в Україну, то особисто я глибоко розчаруюся в своєму президенту, який справді обрав боротися не з тим ворогом. І тому я буду вважати, що він недостойний в майбутніх виборах далі бути президентом України. Також я би хотіла зараз зробити такий невеличкий заклик до людей, до українців звичайних. Знаєте, неможливо, щоб в Україні дійсно відбулися якісь зміни, якщо ми не будемо стояти горою один за одного, якщо в нас не буде такий девіз «один за всіх та всі за одного». Тобто, оскільки сьогодні така, я би сказала, біда відбувається або боротьба відбувається з Михаїлом Саакашвілі, незрозумілі речі, і ми повинні, ми українці, ми повинні допомогти цій людині повернутися. Тому що це справді, це наш досвід, ми особисто не знайомі з Михаїлом. Просто справді ми переглянули всі матеріали, які його стосуються. Ми бачимо, що це цілком небайдужа людина, це відмінна людина, яка любить нашу Україну і бажає нам дійсно вистояти. Я також, наша організація, ми також закликаємо українців приєднатися до зустрічі Михаїла Саакашвілі на кордоні. Ми віримо, що лише разом дійсно подобається назва руху Михаїла Саакашвілі «Рух нових сил». Ми дуже надіємося, що справді люди, які бажають, щоб Україна була новою, ми всі об'єднаємося в одну команду. Нехай це будуть різні партії, різні організації, але ми повинні діяти разом. Отже, дорогий Михаїл Саакашвілі, ми з вами, українці, прості українці, ми з вами, і ми бажаємо, щоб ви були з нами, щоб ми тут боролися і виборювали нашу нову Україну. По всіх параметрах ми повинні бути найкращою, найдивовижнішою країною в світі. Дякую всім за увагу і до зустрічі на кордоні 10 вересня.